Тут палки в колеса не пхав. Але вони були всі місцеві. Ті, які були не місцеві лісники з Волині, вони просто звідси втікли, так? Якщо ви зробите щось не так, мені вас шукати в Дніпропетровську, для чого ви мені потрібні? Є достойні люди з Львівської області, Жовківського району, які служать в тому ж батальйоні Дніпро і не втікали звідти зразу після місяця служби, а рік відслужили. Є так само з батальйону Львів люди, які служать, мають звання полковника, майора, і вони чомусь сюди не йдуть. А вас, ви, місія, місія, та, з Дніпропетровська прийшли сюди. Я вас з Дніпропетровська шукати не буду. Мені потрібна людина, яку я тут прийду, яка тут живе, має тут сім'ю, до якої ми прийдемо і спитаємося, що ти зробив і як ти зробив, розумієте? А пхати людей з Дніпропетровська, ну, послухайте громаду, тут є весь дванадцять громадських організацій, всі, які були на Майдані, ми вас не хочемо. Після такого всіх речей, які ви зробили, ми вас не хочемо.
Більше того, начальника Радехівського райвідділу, який дійсно витягнув е, на, на високий рівень, але так як в нього п'ятдесят два роки, його звільнили, хоча він полковник, і міг до п'ятдесят п'ять.
І афганець.
І, то, і, то, і тим більше він афган, і тим більше, що він на, на Майдан возив, і бронежилети возив, і зброю навіть е, конфісковану, яку він каже, я тепер не можу позбирати і не знаю, як мені потім відчитатися за то.
Він афганець. Вася афганець. Так.
Але його звільнили. І звільнив той, той, і звільнив той, той самий, той, той самий міністр Аваков.
Рома, то ти що говорити? Коротше, чемодан і Дніпропетровськ, і все. На.
Чому його звільнили? За що? Тому що в нього п'ятдесят два роки. Ні, я просто говорю ту ситуацію, яка є. Тому що в нас влада все робить через задній прохід. І це все. Ну правильно.
Ми стояли, ми стояли для того, щоб думку громади була врахована.
Правильно, людина, людина ж каже, що вона виступить на Верховній, на Верховній Раді.
Знову, яка мені різниця? Янукович, Парасюк, там ще хтось, там Олександр прийшов. Якщо думка громади не врахована, то ми нічого не відвоювали. Нам потрібно, щоб нашу думку і думку громади враховували не в своїх інтересах, а в інтересах громади. І ви порушили.
Воювали. Більше ніхто не воював.
А де ти воював?
Я не воював.
А чого? А чого ти не воював?
Я на Майдані був, не воював.
А чого ти не воював?
Тому що ще мені такого бажання не прийшло до мене. За брехливу, за брехливу владу воювати не буду, тому що в мене є знайомих дуже багато, які там воювали і кажуть, що все здають. І за вас воювати я не піду. За вас.
Не за себе воює. Не за себе воює.
Діти позавчора, позавчора.
Я особисто
Розумієте, але
Давайте будемо гуманітарними.
ми Вибачте.
Приїхала чесна, нормальна людина. Нащо ви відра... То дайте йому можливість попрацювати. І Парасюк, справа в тому.
Тому що я тут працював.
Ні, ви я вам скажу так.
Тому що я до того працював тут чотири роки.
І Парасюк не є якийсь козел, рагуль чи ваш ворог.
Я тут працював чотири роки. Я знав і всі речі відмовлявся.
І він гарантує. От якщо він гарантує, а ти піди в Верховну Раду і побачимо, чи тобі там буде легше.
Прийшла громада, яка була за, а тут наразі одна.
Піди. От піди. От я запрошую всіх. Їдемо в Київ. На засідання Верховної Ради, на депутатські будні, на комітети.
Футболіст Тульчини, який теж хотів бути головою Я не тримався за посаду.
Тут всі чотириста тридцять дебілів і ти один.
Але в нього є підтримка
Я
Да, де та підтримка? Де? Коли вибили гроші на ямковий ремонт на Крехів, а прийшла е, там громада і сказала, а яке він має відношення? Він що робив? А він мав що, лопатою кидати? Та він гроші вибив. Громада не оцінила ніколи жодного добра. І не оцінила. То дайте людині працювати.
Так він на піар робить.
І не робіть цирків. Ви зараз...
Він на піар робить.
Він не робить піар, він не робить.
Правильно, він робить роботу. Ну для чого ви кажете, що треба оцінити? Він робить роботу.
Так, треба визнавати.
Він робить роботу, але чомусь А що зараз сталося?
А ви знаєте, ви зараз все, що ви робите, і зараз що ви робите.
Та ямковий ремонт виділяють, що робить, в сфері робить.
Ви просто робите цирк. Ні, ви ні, ви ви не зі а я знаю, хто ви такі всі ви. Я це знаю. Я маю повагу до тих людей.
Ні, то ви, ви бачите,
Тут нема нікого, за двісті гривень, так що.
Навіть,
Я пишу рапорт, я тут зараз на роботу.
Не
ми навіть можемо е, Олександра вдіти, вдіти в нас
не буде вказувати. Нам свої хочете
Нет вопросов. А що тут пише заяву?
Пані Ірина, пані Ірина,
Та як це буде вас?
Але ви, але ви, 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 ви вірите в ваші
Вас!
я за ту людину, так.
слова? О!
Ви жовтий!
Може, ви передягнетеся в його форму?
Але жовтий то що царство чи як?
Вам не, вам не встидно буде
Чи як?
О, бачите,
приїхати в своє село і сказати,
А, це
як вона робить, бачите? А то, а то то цар а це він
не стидно буде, що, що ви обвинувачуєте всіх нас, що ми брали гроші. Не стидно буде. Розкажіть, ви якісь докази, Пані Ірина, пані Ірина!
Я очі подивився Володі.
На обговорення, на винесення певного рішення, на затвердження громадою, погоджиться, кажу, надання певних оцінок попередньому керівнику, коли буде співвідношення один, два, три керівника, коли люди можуть вибрати, коли люди будуть хочуть, люди виберуть, значить люди мають якісь питати від когось цього керівника, або міняти його.
Якісь досягнення, щоб ми знали, так?
Значить, прийде керівник, вибере громадськість цього керівника, значить буде певні зміни, значить люди вибрали, значить і міняти.
А що там було оголошення, що ми будемо вибирати, вибачте, начальника міліції?
Таким же самим методом. Але не методом.
А ні, о, маєте, ми вже поставили, не буде.
При чому тут зустріч? Там не було оголошення.
Такого не може.
Вибираємо, вибираємо такого то й такого.
Не може бути. Бо є громада, думка громади. І нам працювати.
Звіт починається.
Але то не
Що тут М В С? Люди будуть стояти за незалежність, за справедливість, за чесність, люди будуть стояти до кінця. Раз ви порушуєте це, значить ми будемо стояти боротися з вами. Раз ви порушуєте закон, значить ми будемо боротися з вами. Не дамо ми командувати, не дамо ми кришувати, не дамо ми творити безпреділ в нашому районі. Ще раз кажу, оця громада, яка, яка стоїть тут, вона буде відстоювати свої інтереси кожного, тому що кожен живе в нашому місті. Запам'ятайте собі, раз безпреділ в нашому районі. Ну як ви то не розумієте? Ну як можна далі співпрацювати, коли нема порозуміння з громадськістю? Методом нагинання? Ну як? Як, як ви не чуєте людей? Ну ви ж не чуєте людей. Не чуєте. А ви знаєте, я не стою висловити.
Травня на зустріч з районною радою, з громадою.
Чудесно. Громада запропонувала, давайте зустрінемося, обговоримо, і тоді приймемо рішення.
Дивіться, я зустрічався з громадою. Якби я з громадою не зустрічався, не спілкувався.
Ми з громадою, громада зараз громада міста
Дивіться, у громади було, було одне, одне е, зараз, коли приїхали представляти, у громади інше.
Чому ви депутат?
І ті люди, і, ні, ні, і ті люди були погоджені.
Яке одне? Скажіть, будь ласка, яке було одне? З чим то?
Всі.
Хто всі?
З призначенням. А люди, а люди е, потім, які люди здесь, вони кажуть, що вони не погоджені.
Хто саме? Хто? Які громадські, які громадські активісти? Хто? З ким погоджені?
Та з тою ж самою обороною Жовківщини, я ж вам казав.
Самооборона зараз колектив депутат. В чому пішло непорозуміння? От розкажіть, якщо ви
Я, я зустрічався з людьми, вони мене запросили, я з ними зустрівся, вони сказали, так, все, так, будемо співпрацювати.
Ну, як навіть було. Ну, що люди, люди ж
Які люди, коли?
Це ж було.
скажіть, будь ласка, ну люди ж
Коли?
Це ж було.
вийшли, зараз каже самооборона каже, було.
Так, а чому вдруг у самооборони змінилось е, ставлення?
Ну то значить, да, потрібно обговорити, чому саме так?
Так ми раз обговорювали, два обговорювали, три будемо обговорювати, не призначили, знову будемо обговорювати.
Треба чотири, п'ять, однозначно, однозначно, тому що має бути враховано.
І, і, де, і, скільки, і, скільки, і скільки ми будемо обговорювати?
Ми хочемо закону. Ми хочемо закон, щоб виконувався всі норми закону, а не просто рішення якогось там царя батюшки.
Буде повне порозуміння.
Ніякого рішення царя батюшки нема.
А що є?
Ніякого рішення царя батюшки немає. Якби, якби я не пройшов співбесіду, нічого б, ну, мене б ніхто не призначив.
Ну, а є як? Співбесіда це є все, так? Основне співбесіду пройшов і тебе затвердив.
Співбесіда, нас, нас зараз час непрозоре законодавство, фактично з'явилася сама система.
А всі остальні нормативи.
Співбесіда наполовину вона робиться так, як робилася. Методом домовленості, методом іншими, які лобіюють певних керівників на одні чи інші посади. Громадськість не хоче цього. Громадськість проти таких рішень. Проти того, щоб лобіювалися чиїсь інтереси чи призначалися невідповідні керівники на дані посади, які не мають ні досвіду, ні освіти, які не мають поняття, що таке Жовківський район і структура і робота в даному Жовківському районі. Ви приходите сюди, хочете щось робити, хочете щось змінити. Яким чином? Яким чином, як ви не розумієте, як тут працювати? Ви, не, ви з одного боку кажете, що тут я знаю керівників, я знаю, що тут є хабарництво. З другого кажете боку, ви кажете, що хабарництва нема, тут хороший колектив. Де правда? Де важілі? Де? Ну як ви хочете вірити?
Я казав, я, я, я казав за райвідділ.
Я повторю, я повторю ваші слова.
Я сказав за райвідділ загально. Я не сказав за Жовківський райвідділ. Я вам сказав, що я знаю, що тут працюють нормальні люди. Захист, я сказав, я казав, що в Жовківському райвідділі хабарництво.
Однозначно, правильно, правильно.
Я казав, я сказав за райвідділ.
Ви сказали, що знаєте корупційні схеми. Ну, корупційні схеми.
Я знаю, знаю, знаю.
Яким чином? Коли ви до цього? Хто вам доповів? Звідки ви знаєте? Хто вас веде?
Я знаю дуже багато.
Раз, раз ви знаєте, значить, значить хтось вас веде до того, по тому шляху.
Я знаю дуже багато. Силових структур.
А що саме Жовківський район?
Тому що мене призначили, тому, тому, тому що мене сюди було призначено.
Що найбільше тут хабарництво, найбільше тут корупції.
Ми всі прекрасно знаємо, громадськість знає, громадськість чином висловлювався, яким чином громадськість висловлює свій компроміс, які...
Це громадськість, сорок тисяч населення, може більше, у вас тридцять чоловік. Де є тисячі людей?
Вам запропонували компроміс, який підтримав ваш керівник. Розумієте, чи приймемо ми начальника, який не поважає керівника, чи не приймемо? Дивіться, ми вам пропонуємо організувати інший раз. І я вам пропоную врахувати думку всіх громадських організацій на чотирнадцятого числа на сесії районної ради. Що ви ще хочете? Ви хочете бути самим розумним від всіх чи як?
Я не кажу, що я сам розумний.
Дивіться, ви е, забираєте в людей час. Ну, ми хочемо йти працювати, відділ має працювати, дивіться. А ви прийшли сюди і робите в нашому районі ну, протистояння між міліцією і народом. Та? Міліція наразі, слава Богу, тільки в вашому лиці. Я вас дуже прошу, як, як сотник самооборони, перестати робити ту протистояння між міліцією і народом і дати нам спокій, розвернутися, поїхати чотирнадцятого числа, з'явитися на районну раду, виступити і переконати депутатів районної ради за вас проголосувати. Розумієте чи не розумієте? То зробіть це.
Так, шановна громада, дозвольте, я скажу своє слово, дослухайте. Приймаємо таке рішення. чотирнадцятого числа Олександр Гостіщев прибуває на сесію районної ради, обговорюється, задається питання, приймається рішення.
Все, дякую.
Дякую всім за увагу.
Праці націоналістичні написав, російськомовна людина. І що?
По-перше, по-перше, спочатку була яка розмова?
Мова це що, гріх?
Парасюк тут взагалі не при ділах.
Все. Ми зак- ми діалог.
І то все, почекай, я, я закінчу.
Ми закінчили діалог.
Вже не сестра.
Я громадянка цього району.
Вже громадянка.
Я тут живу.
Ми закінчили діалог.
А мені що, як сестрі нема права?
Та то не в тому справа.
підвал?
Ми закінчили діалог.
А чого ви чіпляєте?
Ми не чіпляємося, ми факти наводимо.
Чого ви чіпляєтесь? Мені не все рівно, що тут робиться.
Наводимо факти.
Мені не все рівно, що тут робиться. І то, що я сестра до десятка. Свобода узурпувала собі.
Майдану, хтось з Айдару чи звідки там. Двох пацана нормально. Батальйону. Є простяка, але простяка. Такого простого.
Більше не платять. Бо я там ще двох зловив з прапорами, кажуть, що вони в самообороні. Ну, я теж в самообороні. І хай вони не платять і не будуть там от стояти з прапорами самооборони. Я теж в самообороні. От стоять пацани повтікали.
Кому платив?
Ви платили.
Кому? Хто платив? Я платив.
То то нафіга ви їх з прапорами поставили самооборону, як вони не в самообороні? Зберіть самооборону.
Ви знаєте, хто в самообороні?
Я знаю.
По списку всі.
Я знаю.
Є представники різних громадських.
А я говорю за самооборону, вони з прапорами стоять.
Хлопців з Волиці, там, з Рави-Руської, скільки.
Там капітальні будуть робити.
Я ж не в самообороні.
Ні, там...
Кажеш, я п'яний. Ви мені скажете, що я п'яний.
Ні, Для мене це дуже дивно.
Ну, всі чули. Я кажу, що я п'яний. Їм Не можна так говорити.
Е, давайте всі будемо бідними.
Та ви розмову взагалі почали двісті гривень.
Ні, Я тобі не кажу, що ти хабар.
Може, у вас такі парфуми? Прошу пана, вибачте, вибачте, може, у вас такі парфуми. Вибачте, я не знала.
Ні, Ні, так не можна.
Я не знала.
Я не образив.
То що стоїть збоку тридцять людей, і потім що йому казати?
Не треба.
Кров здавати.
Вибачте мене, будь ласка. Вибачте мене, будь ласка, то емоції. Ну вибачте мене, будь ласка.
Не можна, я, я ж пану нічого не скажу.
Давайте, вибачте мене, будь ласка. Ну все, може, то вас, може мені так здалося. Що я? Я ж не якась дурна, що ви... Ні, ми не розходимося. Ми, ні, ми розходимося, але справа в тому, що ну призначайте кого хочете. Все, все, але потім все, що тут начудиться в тому районі. Я, знаєте, чого, чого той, ота людина хотіла бути тут керівником? Бо він має досвід. Він має досвід. Він вісім місяців налагоджував всю правоохоронну роботу в Маріуполі, перед Іловайськом. Я вам ще раз кажу, сам от Парасюк, да, ви його знаєте. Він три місяці походив в формі або даїшника, або мінта сині. Щоб він ще скидав фотографію, ми з татом сміялися, сказали, Парасюк, дуже класно, ти Майдан провів, щоб мінтом стати. Тому що вони там, бо знаєте чого, бо мінти повтікали, бо даїшники повтікали, бо всі боялися, бо половина сепаратистів. І отой от Саша, Саша, він очолював там ту всю роботу. Тому що він був командиром роти, і ціла рота в Маріуполь тримала, щоб не було крадіжок, злочинів, мирила, чоловік побив, наркотики, зброя, це все було. Ну що ви того не знаєте, а я знаю. Тому що То.
Дивіться, ми тут так само займалися тим самим, але не на роботі, не за гроші.
я вам, я То. Я кажу, що ця людина має досвід.
а я вам про то, розумієте, по всій Україні, я вам дещо відкрию, по всій Україні це все робила самооборона.
Він це А по-друге, я дуже ціную, дякую самообороні за ваш...
І без грошей. Прошу.
А при чому тут гроші?
Ви сказали, що всім по двісті гривень
на службі, правда?
Але ми не за гроші говоримо, ми за досвід роботи. Прошу пана, ви ви на різних рівнях.
Заспокійтеся, не хвилюйтеся.
Шановний пане Михайло, треба було їхати туди і нехай би вам нехай би вам платили.
І судити, що ви
От зараз ще Михайло, за то Михайло.
Нехай не говорить до них.
А то такі, як ви, тільки тут командують, а коли приїжджають
Нічого, слухай, друже, успокійся трошки.
Ну а мені, а мені що, а я втратив трьох ваших земляків, які мене кормили, з Кам'янко-Бузьке. Сергій, всі. А ви, ви тільки своєю самообороною.
Не можна людям, які були на фронті, робити такі закиди.
Люди знають, що то є таке, а ви...
Ви не знаєте, що вони там
сам почав Я знаю, що там, бо я сам тільки приїхав.
Ну то все. То що тут ті закиди ми робили?
Не
Розмова йде не за гроші, а за те, що ви звинувачите, що людина не має досвіду.
Мова була про патрулювання вулиці. Він сказав, що ми тут теж робили патрулювання вулиць.
Я даром не вірю. Я не буду цього говорити, щоб що зараз вони тут на вила підняли.
Просто покажіть, я можу.
Добре, я вас відійду в бік і вам покажу.
У мене друг десять років він весь військах, і там на сході був, і воював. І чого його сюди не призначають?
А він хотів.
Да, на що йому це?
А бачиш нашу?
Він шансу, шансу не дадуть, бо він не під Парасюком ходить.
Він при чому тут Парасюк?
Боже ти мій, то ви, ви маєте розум. При чому тут Парасюк? Та він радився в Раві Руській, в Жовкві. Знаєте, ні. Він сказав, Я, він сказав, я пропоную молоду людину, чесно і не зі системи.
Запропонував.
І нехай мене, нехай мене зараз там грім вдарить, якщо я говорю неправду. Так. Це по-перше. Стоп, стоп. Він сказав, я поговорив. І не треба придиратись до слів. Але знаєте, з чого все почалося? А почалося з того, що коли Парасюк став депутатом, це його округ. І коли був тут Позняк, ви дуже його бачили? Не бачили.
Бачив, от неправда.
І ніфіга.
Неправда, бачили його в кожному селі.
Парасюка не бачив, наприклад.
Позняка, Позняк був в кожному
А чого ви на зустрічі не А як?
А що я маю прийти? Мені лічно, мені треба лічно.
В газеті публікують.
Мені треба лічно.
Слухайте, якщо чесно, ти зараз дурне говориш.
Так?
Позняк був в кожному селі, Позняка я
Так, ти дурне говориш. Бо ти дурне. А тому що він
Ви собі вибирайте, ви не у Львові на тому. Свободівських шабаші.
Я сказав.
А чого він Парасюківці, Парасюківці? Я, про, я не говорив про свободу.
Дивіться, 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 тому що знаєте, чекаєте, тому що він сам втікає. Що ви втікаєте? Що ви втікаєте? Що ви втікаєте? Ви ж підтримуєте народ, так? Я ж сказав, та мені, мені, не, мені не страшно, і що? Я сказав, районна рада голосує.
Вступіться звідти, бо ви мене ще...
Ви або за народ, або, блін, невідомо за що, розумієте?
То ми за народ, а ви, суки, вже були за народ. Ви вже народ зрадили.
П'ять чоловік, п'ять чоловік і буде рішати за весь народ. Народ, народ. Чому ви народ не збираєте?
Я ж вам його пропоную. Ми ж ви закінчили на тому, ви що,
Я не говорю, щоб ви зібралися депутати, самооборона і там вищі чини.
А на що нам збирати? Я сказав, є... Так ми ж сказали, є вічі і є депутати.
Давайте чотирнадцятого числа.
Збирайте. Я вам що, проти чи що?
Ви, ви, ви хотіли перенести, щоб зібрати.
Чекайте, це мені не треба, мені не треба цього керівника і мені не треба ваше зібрання. Це ж вам треба, ви збирайте, я прийду.
Буланова і тому далі варитися.
Ні, мені треба, щоб вони порушували закон.
Нам без різниці, чи Уланов, чи Петров, чи Федір. Просто має потрібен бути підхід. Раз ми хочемо в Європу, так давайте будемо поступати так.
Або то збори Парасюка були, а не збори вибору. Та там був, він присутній був, він
Давайте, чуєте, ото ми зараз просто сваримося за щось непонятно, що таке враження, ніби ми якийсь мільйон
Давайте не будемо сварити.
дев'яносто відсотків кажуть, що незадоволені міліцією.
Дивіться, ми не будемо, ми не будемо сваритись, зробимо так, ви кажете, що були збори Парасюка. Але сьогодні говорите, що це призначення Парасюка.
А вже поїхали вони чи ні?
Не знаю, не вдоволені, що
Бо він сказав то на зборах, а не перед тим. Я не був на його зборах, на що мені ходити до нього на збори?
Я вибачаю, для кожної нормальної людини є абсурдним, тому що людина, по-перше, лише вчиться на третьому курсі, по-друге, не має ніякої спеціальної освіти, не має ніякого звання і, скажімо, керувати особовим складом в районі, як він хоче тут навести порядок, для мене дивно. Крім того, попередньо Він прийшов тільки сюди, з Дніпропетровської області. Скажімо, якщо людина є місцева або хоча б з Львівської області, самооборона знає прекрасно, як людину знайти і як з нею переговорити, щоб вона не порушувала закон. Людина з Дніпропетровської області для нас, для нас це буде складніше. Крім того, кажу, без освіти, молодий, ну, я не вважаю, що це не є достойна кандидатура для Жовківського району начальника міліції. Крім того, крім того, є кандидатури і в батальйоні Львів, і в батальйоні Дніпро, які прослужили вже більше року, а не просто не пройшли випробувальний термін і хочуть служити начальником міліції. Є достойні кандидатури місцеві, кажу, в тих самих бойових батальйонах. Якщо...
Які будуть ваші подальші дії?
Подальші дії Загарія, начальник міліції області, пішов нам на зустріч. Пропозиція була мною внесена така, що всі громадські організації будуть чотирнадцятого числа на сесії районної ради висловлять свою думку на рахунок цієї кандидатури і на рахунок кандидатури попереднього начальника міліції. Районна рада проголосує, і від об'єднаних громадських організацій, і від районної ради буде подана Авакову заява про наше рішення.
Мгм.
Я надіюся, що все-таки Олександр прислухається до думки громади, врахує її думку і все-таки зніме свою кандидатуру.
Добре. А він ще таке заявляв, що от це все акція, ці всі люди це проплачені люди, що тобто заплатили людям гроші, вони прийшли і почали бунтувати проти нього. Що можете про це сказати?
Знаєте, я сотник самооборони з лютого місяця вже, напевно, півтора року, і ці всі люди були зі мною на Майдані, і сам Парасюк, і Володя, і Зіновій, батько його, вийшли з самооборони Жовківського району. І, ну, скажімо, мені стидно такі слова чути, тому що навіть перед тими хлопцями, тому що я з ними був на Майдані, і вони, ну, вони знають мене, я знаю їх. Мені просто соромно за ці слова.
Мгм. Добре, дякую.
Мені соромно за тих людей, які ці слова говорили.
Дякую вам.
Самооборона!
Е, дивись, Оксана,
Йдемо до матінки Божої.
Він не привлекав.
дуже сумно. Дуже сумно.
Він йому там не сказано, там образи по мові не було.
Тому що, зрозумійте правильно, якби Парасюк хотів когось пропихати свого, він би не пропихав на Жовківський район. Реально, не такий вже, знаєте, тут дуже і великий е, плюс від того. І не терпів би то все. А ви знаєте що? А ви ведетеся. А знаєте, чому хотів поміняти? Тому що була свобода при владі, не образу свободі. І був Уланов.
І що було?
І стільки махінацій по землях, прошу пана.
Свобода при владі.
А ви були керівником району. І я вам це покажу.
Так, і які мої махінації? Які мої махінації?
Да, покажу. Прийде в офіс, вам юрист наш покаже.
Покажете. Покажете мені махінації.
Скільки вони намутили. І чому вони так бушують?
Ще скажіть, що адміністрація займає.
І думаєте, що знаєте, і ви просто не вмієте вибрати правильну сторону. Накричати, накричати, а, бо прийшов чужий.
Скажіть, що адміністрація землями.
Він що, роги має, чи він негр, чи він гей, чи хто він? Чим він не такий, як ви? Чим? То ж він в Дніпропетровську народився? Чим він не такий, як ви?
Чим?
Пані Ірино, давай, давайте все, давайте тут
Не пані Ірино, це, знаєте, це просто стид перед тою людиною. Да, він, знаєте, йому насправді це, якщо чесно, він хотів відмовитись сто разів. Я казала, Саша, не треба, давай доведемо до кінця, бо так неправильно. Неправильно, труднощі не мають лякати. Він зараз кине, він не піде вже сюди. Він не піде, він тільки що сказав Загарій. Він вернеться назад. І знаєте, з якими він поїде думками? Що він приїхав сюди і думав, що та Західна Україна, він так мені і сказав. Каже, блін, та на вас треба рівнятись. Ви Майдан почали, ви війну, ви все, ви тут такі перші. І він на нас буде рівнятись. А тепер він піде і скаже, скаже.
Чесно, громада вирішить.
Бо ви показали себе.
Громада дасть оцінку кожному. Громада дасть оцінку кожному.
Є громадська активність, хай рівняється на нашу громадську.
Є, є, є громада, це не люди.
А тут що, не люди чи що? Я не в свободі.
Чому свобода? Що, ви, що вам свобода постійно?
Ну, Парасюкова точно не буде.
Скажіть, від кого Володя йшов на вибори?
Сказали, от від сьогодні буде така-то, така-то людина працювати і представлена. Ні. Має бути обговорення з громадянами, має бути обговорення повністю весь Жовківський район, бо це дуже серйозна посада. Ми, нам потрібно з ним працювати, і я думаю, що потрібно виконувати норму закону.
Було таке обурення в людей.
Е, ну, обурення громадськості викликало те, що е, дане представлення цього керівника, е, воно є е, методом нагинання громадськості, методом вказування е, певних е, політичних діячів, е, які хочуть поставити своїх людей е, в нашому районі, які хочуть лобіювати свої інтереси.
Я тобі заступаю, чого ти не кажеш?
Е, не, не дана оцінка попереднім керівникам, яким чином, чому саме ця людина призначається. Це все просто зроблено так для того, щоб далі лобіювати свої інтереси, далі наплювати на людей, які відстоювали Майдан, які відстоювали незалежність.
Що саме вас не влаштовує у новому керівникові?
В новому керівнику не влаштовує те, що він не має відповідної освіти, не має досвіду роботи, роботи в даній діяльності, він не місцевий, він не зустрівся з громадськістю, не розказав про себе. Тут не йдеться про те, що особисто від нього, є якісь претензії до нього, тут йдеться те, що неправильний підхід до зміни керівників в районі. Громада хоче, щоб люди рахувалися з, щоб керівники рахувалися з громадськістю. Ми дякуємо.
Спасибі.
Однозначно, громада не буде пускати керівників, які будуть неправомірно призначатися на любі органи влади.
А реакція Загарії як вам?
Е, поважаємо цю людину, яка зрозуміла людей, яка пішла на зустріч громадськості, яка дала можливість е, поспілкуватися з керівником, який хоче, претендує на дану посаду.
Угу.
Ми віримо в те, що буде у нас прозора, чесна і хороша влада.
Дякую. Але ну, він є такий.
Захарій пішов на зустріч громаді, буде сесія районної ради, він запрошений, всі громадські активісти, він запрошений на дану сесію, обговорить це питання, затвердиться.
Коли буде сесія?
чотирнадцять.
Плюс громадська рада так само
Так само громадська рада створена при міліції. Громадська рада висловила про, проти одноголосно проти такого ж призначення, яке призначається.
одноголосно. Громадська рада.
Нам, нам дали вибір без вибору, тобто нам, нам не запропонували альтернативу ніяку.
Розказати, ну ми ж не для того боролися, щоб далі методом нагинання призначати керівників.
А колишній ваш керівник який був?
Уланов.
Нормальний?
Ну це оцінку, скажімо, народу є, його дії, розумієте, ми можемо оцінити його події.
Керівник, особовий склад.
Хороша людина.
двадцятого місця на